На тлі новин про атаки дронів, посилення правил мобілізації, великих термінів за дискредитацію армії. Помилування ув'язнених журналісти вирішили запитати у росіян, чи небезпечно зараз жити в Росії і що викликає тривогу. Ні, взагалі, що ще й такого. де Росія, баршає страна. Ні, ну я захищеною. Смотря, як. себя вести в этой стране. Если бы за границу мне ездить, то нормально. У меня этого ощущения нет. Но, с другой стороны, я понимаю людей, у которых это ощущение есть. Никогда не опасно было. Никогда и сейчас не опасно. Крокус Сити Холл тому доказ. Не тільки цей дід очевидно не живе в Білгороді, де дивним чином підриваються багатоповерхові будинки, де літають та вибухають дрони. І де майже щоденно працює, а точніше намагається працювати ПВО. А враховуючи нещодавні дозвіл від Америки, прилітатимуть туди не лише БПЛА, а ще дещо потужніше. Володимир Путін робить все, щоб Народ жив хорошо, і народ живе з кожним годом лучше і лучше. Это я вам Вот От не дай Бог, щоб нато не пошло на нас. От і все. От, от это це найголовніше, щоб нато не пашло. Якби хтось не напав на Україну, то ніяке НАТО нікому б не загрожувало. І хаймарси б не прилітали. Та й 1340 триста кілометрів спільного кордону з НАТО теж не було б. Адже нагадаємо, що Фінляндія приєдналася до НАТО у квітні минулого року, ставши 31-м членом альянсу. У відповідь на повномасштабне вторгнення Росії в Україну НАТО як-то розширяється на відповідь, чи може все таки влада забезпечити так би мовити їх безпеку. Один з громадян Рафії сказав наступне: можуть, конівозможна не свершать каких-то геополітичних движень, котрі можуть стіляти тривогу. <laughs> не мобілізовувати, наприклад, людей. І не нападать на какие-то тисідні сторони. Слушна порада. Велика небезпека для росіян походить не від зовнішніх ворогів, а від тих, хто керує їхньою країною. А для того, щоб це хоча б трохи усвідомити, багатьом потрібен час. Багато часу. Кісільови, салавйови та інші сіманяни можуть пишатися собою. Свою роботу вони роблять навідмінно. На жаль. Далі ви побачите та почуєте терориста із підрозділу Шторм з який потрапив до в'язниці за наркотики, і каже, що нам промили мізки, і ми відмовляємося сприймати росіян, які прийшли нас звільняти. Ну і сучасно того, як просто промили мозги українським гражданам, вони просто нас категорично не хочуть приймають і прямо категорично настроєне радикально проти нас? Хм, Цікаво, чому так? А давайте пригадаємо, як ви звільнили колись квітучий Бахмут, який зараз повністю стерти з лиця землі, як ви нині звільняєте Вовчанськ, де немає фактично жодного вцілілого будинку. А Маріуполь Абуча закатовані та заморені голодом і холодом українці. Дійсно, чому ми так радикально налаштовані проти росіян? Може вас після цього з квітами зустрічати? А не пішли б ви до біса на концерт до Кобзона? Подожди, разве можно убивать человека, даже если он настроен против тебя? Ну, понятно. Ну, так сказать, право выбора им не дали. Их, так сказать, за русскоязычность там брали просто и расстреливали. Кто сказал? Просто с теми ребятами, которые там живут, мы, получается, ну, виделись. І розказували да Наприклад, Ми сейчас можем можемо сказати то на русском. Щось я не помічаю, щоб хтось тут сидів і наставив на нас дуло автомату. Звісно, після того, що росіяни робили і продовжують робити в нашій країні, не хочеться взагалі згадувати цю мову. Але у нас вільна країна на відміну від Росії. І кожен обирає ту мову, на які він бажає говорити. Ну то ближче ж ми напали. ми напалі. Може ми відстави суверенне государство, като. Яке... А, в принципе, и не наши, и не украинские. Это какие? Ну, Запорожье, Херсонская область, Вообще это Домя. была Украина. Воны были, есть и будут Украиной. Вообще это Домя? была Украина. Ну, была Украина, но они решили отсоединиться. Они не решали. Референдум же был. Референдум был уже после того, как там оказались внутри танки. Когда у тебя стоит танк, ну ты же знаешь, что такое танк. Да, да и когда дуло танка направлено на твое окно, ты голосуешь в референдуме так, как Nee. Нада не так, як ти хоєнча nee, ну, получается, там чтобы они щоб от Украины или присоединялись к нам. Це ти що серйозно? Ці референдуми не мали нічого спільного з вільним демократичним волевиявленням людей, оскільки вони були проведені в умовах російського терору, психологічного тиску та переслідування українських громадян та українських активістів, яких окупаційна російська влада кидала і продовжує кидати у тюрми. Катівні і фільтраційні табори. Тож про яке рішення. А Цей Дініца цей недо... каже. Незрозуміло. Ця трудка продовжує збирати за перебріка найдуших та найдотепніших росіян, які геть не розуміють, що взагалі відбувається. Та й не хочуть розуміти, адже як Путін та його посіпаки з зомбоящику сказали, то й треба нести в масу. Без жодних аргументів. А вас американці просто подсели, да і все куда подсели? Ви за Америку, да ми за Америку. А ти чорт сейчас сидишь сидиш американського видеокамеры, ноутбук у американський? тебе американський. Что тебе черпі Америка плоха? Чим тебе Америка не нравится. Тебе не, не Холодильник а це за Америку. Просто так цікаво. А яка їм добіса різниця? Ми можемо бути хоч за кого завгодно, але росіяни це не ваше діло. Кричати Віпадсілі на Американців. В той час, як у самої майже уся техніка американська, і одяг звідти. Треба мозку не мати. У тебе холодильник американський є? є? Є. Телевізор американський є? Є. є? У мене Америк... все русське. Як називається холодильник твій? У мене? Да. Русский. Холодильник. Ну, я... Холодильник русский. Ну, ну, напевно, він став русським після того, який чоловік або син цей холодильник притягнув з українського села на Київщині. Телефон тоже русский. Конечно, русский. Пирма какая русская телефону? Тело Какое типа? Путина фон, как называется? -мо не фон? За... Нет, он... у меня не айфон и ни ниху... А какой он телефон? Здесь... Какой телефон? Какая фон? разница? Какая разница? Ты так название, ты, тел... ты наводишь он русский. Подожди секундочку. Йотафон у тебя какой-то? Ну, какой у тебя телефон? Название телефона русского. Какая хоть нам фирма? Назови русского телефона. Подожди, где-то в Японії, но сборка русская. А, то це радше японський телефон, а не русський, але назву певне встигли придумати відповідну. Лаптіфон, балалайка, валянкафон. А, чекайте, фон це взагалі не російське слово. Треба думати. Бо як це? Промовляти англосакські слова в дерев'яному бараці в тайге? порядок-то. Український блогер, історик каналу Vox Veritatis продовжує знаходити російських унікумів, у яких повністю відсутнє критичне мислення та причинно наслідковий зв'язок. Ви войні хочете пообщатися для У Ні, війни нету. Зачем войнет? А нету Хм, Ясно. <пробітно> <пробітно> Ви ж бомбите Дніпро, Одесу, Николаєв, Герцог. Харків, Чернігів, Ви ж їх бомбите регулярно. Зачем ви це А Зачем вы Белгород бомбите? Напевно, цей дятел думав, що якщо його співгромадяни гвалтують, розстрілюють та знущаються над нашими людьми, то їх країна гні і далі буде продовжувати спокійно жити, як ні в чому не бувало. Упс, вийшла помилка. Це ми ще не починали. В відповідку, як ви хотіли. А чо, а Білграді які є вообще? взагалі, так. Взагалі, да. Енергетичні об'єкти, заводи і фабрики. Законные давайте цели. Открывайте и давайте смотрите не надо было на нас нападать. Ніхто б ваш Белгород ага. не бомбил. У вас, ага. как бы, причинно-следственные связи в голове не сформировались, наверное. У Белгороде законных військових цілей більш ніж. А як же С-300, які б'ють по українському місту Харків? Аеродроми, з яких злітають літаки и запускають ракети по мирному населенню та по житлових кварталах. Чому Росія, по твоему личному мнению, напала на Україну. Ну, Россия на Украину не нападала. Понял. Я считаю, что Украина, Украина напала... напала на Россию. Где да -да -да. и когда? Ну, во-первых, начинается, знаете, драка не начинается сразу с первого удара. Драка а начинается, начинается с, с первого удара. Можно ходить кругами Иди. и не драться, ну, да. а можно, так если не Россия напала на Украину, тогда скажите, пожалуйста, в каком году, на какую территорию России напала Украина, и мы закроем вопрос. А -а -а, я вам скажу так. А ви не зможете відповідати, Ви будете кругами ходити. Я понял. Проблема росіян в тому, що якою має бути відповідь на це запитання, їм не розказали. Поки не придумали методички, в якій би було написано на яке російське місто напала Україна. Тому і ходять колами. Нещодавно на порохівському цвинтарі у Санкт Петербурзі відкрили пам'ятник засновнику. Терористичної компанії Вагнер євгену Пригожину. Церемонія була приурочена до дня народження кухаря Путіна. Цього дня йому мало виповнитися 63 роки. Ставити пам'ятники вбивцям і терористам для росіян. Це не в новинку. Згадаємо, що Пригожин використовував свою армію в'язнів як гарматне м'ясо, щоб розвідувати українські позиції на передовій, набираючи ув'язнених у російських тюрмах. Очільник терористичної компанії Вагнер обіцяв їм, що вони зможуть. Так би мовити, змити свої гріхи кров'ю українців та отримати чисті документи. А чому так, от ви він вам близок? Нормально мужик. А ви працювали під його керівництвом? Ні, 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 Я немножко служив в армії, пройшов в Чечню, ну опять таки он красавчик. Йому потрібно було міністром оборони старі. Yeah, yeah, ні про того і ні про іншого вже не чути. Заслужив уваження, не току у вольно зекав у самого складного концудента. Він ніколи не Він завжди переживав, а нас. Переживав, а тому забивав на відео своїх кувалдою. До речі, наглядачі цвинтаря знайшли записку на його могилі з таким змістом. Пригожин живий, ми помстимося. Поліція з'ясовує, хто залишив її, відстежуючи відео з камер спостереження. Це вже друга записка. Першу залишили за допомогою дрона у квітні. Також було написано Ми помстимось. Другий похід на Москву. А дієливо, хто то продовжить, думаєте? мить. 200 ми всі в місті. Ми всі з нами. Це була програма Breaking Раша. З вас сподобайка та підписка на цей канал. Ну а з нас більше подібного цікавого контенту. До зустрічі.